Всім привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, ми зараз в серці, можна сказати, Тернополя, біля пам'ятника Івану Франка.
Ми в самому центрі Тернополя. От, і Юра казав, що тут відкрилася якась нова локація, де можна дуже, дуже, дуже недорого і дуже смачно поїсти.
Дуже ситенько поїсти.
Я там ще не був, чесно. Що це є, Юра веде.
Е, дивись, ми йдемо зараз на вулицю Валову.
Там.
Бачите, ззаду, позаду нас катедра. Е, тут грають талановиті музиканти.
Вуличні музиканти, деколи і не дуже.
Так, так, е, отож, це пекарня. Вона називається дуже оригінально Pekker.
Pekker.
Pekker. Ось, і це пекарня, де ви можете буквально за декілька хвилин отримати свій бургер, лангет, чи що там, ну, багет, так.
Багет.
Одним словом, все, що забажаєте. Йдемо, заходимо.
Відкрились, наскільки розумію, недавно.
Так.
Навпроти, давай так, навпроти колишнього Челентану знаходяться, один в один. Ось. Біля... Перший заклад на вулиці Валова. Най-найпершіший, починаючи від Франка.
Від Івана Франка. Все, пішли. Можна сидіти на дворі, а можна сидіти всередині.
А можна піти до адміністрації і запитати, що тут
Всередині трішечки прохолодніше.
Доброго дня.
нового. Добрий день.
Добрий день. Е,
Солодке, солоне, що має бути?
Звати Вікторія.
Вікторія звати, так?
Так.
Е, Вікторія, е, розкажіть нам в двох словах взагалі е, про оце велике шикарне різноманіття.
Наш асортимент, верхня полиця все солодке, все смачна, чудова випічка і кондитерка.
Угу. Випічка.
Нижня полиця це все солоне, ви можете побачити, що тут є і сосиски, і дріжджове тісто, і слойоне, і котлети.
Вибачте, переб'ю.
Нижнє солоне.
Зверніть, будь ласка, увагу на ціни. Досить, досить.
Так, пиріжок з картоплею десять гривень.
Це як моя школа. В школі, коли я ще вчився, була піца ось тільки.
Це як на копійки так були.
Так, раджу спробувати вам бургери, багети, дуже смачно.
Візьмем.
Діти зі школи забігають і просто розбирають на ура.
Так, а я звернув увагу, булочка з пломбіром за чотирнадцять гривень.
Окей.
Що це таке пломбір?
Так, це ви пам'ятаєте, що я не застала, а ви, можливо, в дитинстві ще таке застали в школі, колись була така пиріжок з пломбіром, як вершкова маса, дуже ніжно. Всі, до речі, старші так беруть і кажуть, о, смак
Угу.
Вікторія, я, я, я також не застав, я також не, не застав.
дитинства. Я вас не хочу не ображаю.
Або в мене така школа просто була. двадцять перша школа, привіт.
Ні, ну реально багато хто так говорить, що смак дитинства, булочка з пломбіром.
Так? Е...
Отож, пиріжок з картоплею десять гривень, ми спробуємо і обов'язково візьмемо булочка з пломбіром чотирнадцять гривень.
чотирнадцять гривень.
Це і пиріжок з картоплею, і булочка з пломбіром разом коштують менше, ніж долар, це вже двадцять чотири гривні.
Ні, то ти можеш ще взяти, наприклад, банан.
Давай щось доберемо до одного долара. Пиріжок з яблуками буде плюс тринадцять, і це буде разом тридцять сім гривень. Ось так. Оце вже є один долар.
Знову, ну, один долар. Але тут ще є е, смачні напої. Я знаю, що у вас томатний сік.
Томатний сік власного виробництва.
Власно виробництво.
Так, добрий сік.
Всі дуже хвалять, кажуть, дуже смачний, також дитинство нагадує.
Але також є ще соки Галіція, до речі, якби хтось томату не любив, я люблю томатний.
Ні, ну є лимонад, є лимонади власного виробництва.
Є лимонади власного виробництва.
Але найважливіше тут є що?
Лимонад.
Просеко. Ми маємо просеко на
І з нього ми
Просеко, друзі.
розлив.
На розлив.
На розлив.
На розлив по сто п'ятдесят грам, так?
Я почув на розрив, то давайте, бо, бо це таки правильно, ми спілкувалися з дирекцією, і то просеко якесь дико оригінальне, воно, так, воно не вироблене десь в Бучачі, хоча ми не маємо нічого проти, до речі.
Ні, це свій імпорт називається, так званий. І... А, та, до речі, якщо буде вироблятись в Бучачі, то вперед.
Якщо просеко буде вироблятися в Бучачі, ми вас купимо. Але звідки це просеко?
Це просеко з Італії, так?
Ага.
Італійське просеко, і коштує воно тут тридцять дев'ять гривень.
сто п'ятдесят грам.
Хай буде.
Ну, бокал.
Літр двісті шістдесят. З собою беруть
Клас.
З собою
вечором додому.
Давайте спробуємо, давайте спробуємо.
беру, давайте спробуємо.
Давайте залишимо Бучачі коньяк, там нормальний виробляють, а італійцям залишимо просеко.
Чому італійцям, а всім, хто хоче в цю спеку трішечки розслабитися.
Тернополянам просеко італійське можна купити тут.
Угу.
А в яку ціну ще раз?
тридцять дев'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів.
Супер, давайте візьмемо. Можна зразу просеко.
Давайте. Так.
Давайте, щоб було веселіше, ми будемо з просеко і починати.
Е, нам два просеко тоді.
Три просеко, дайте три просеко.
А що три?
Ну, бо в нас ще є адміністрація закладу.
Я за кермом.
А, Юрій Кулик?
За кермом.
Наш режисер.
Юрій Кулик. Два просеко. Два просеко.
Два.
Два просеко, ми жартуємо. Два просеко, ми не будемо їх споювати.
Два просеко.
О, дивіться, забувся.
Далі. Піца.
Хотів звернути увагу. Тут є піца, і її можна брати шматочками, так? Ну, наприклад, якщо ти цілу піцу не з'їсиш, не хочеш, то можеш взяти четвертинку піци.
Дивись, це розраховано на те, що за тижня два-три, як казав Арестович, ну, сподіваємося, що швидше, можливо, можливо, цього літа. Ми так дуже на то хочемо, щоб сюди приїхали багато туристів, бо буде наша перемога. І це є такий туристичний варіант, коли, ого, коли туристи ходять по вулиці Валовій, бо це і самий-самий центр міста,
Холодненьке.
Так, і сюди найбільше людей ходить.
і це є класний варіант перекусу для туриста.
Так?
Юра?
Тут не тільки для туриста, тут для всіх. Школи, от кажуть, школа залітає. То дивіться, дайте нам ще один, будь ласка, бургер. Дайте нам, будь ласка, пломбір
Картопля.
Ой.
і пиріжок з картоплі.
Холодненьке.
Лимонад.
Телячий. З телятиною.
Лимонад і два томатних сока.
Так.
Угу.
Звісно.
До речі, ми е, все, що зв'язане з м'ясом, взагалі хто бажає, ми підігріваємо будь-яку випічку.
Слухайте, а що це я побачив ще?
Без питань.
Я не знаю чого, я побачив тридцять відсотків знижки на
На вчорашню
На вчорашню випічку.
вчорашню випічку.
випічку. Те, що вчора ми не продали, залишилось ми на тридцять відсотків. Сьогодні, як не продасться, ми більше його не продаємо. Тобто у нас кожен день свіжа випічка.
Угу.
Тобто, якщо би часом хтось не купив пиріжок з картоплею за десять гривень, то е, сьогодні за сім.
Завтра він би був за сім.
За сім?
Ну, бачите, вже немає. Так.
Ну, мінус тридцять відсотків.
Почекайте, в моїй школі, я не знаю, коли ви там вчились, у нас не було свіженьких пиріжків, вони всі були або вчорашні, або позавчорашні, або позапозавчорашні.
Може, ми сьогодні просто протестуємо вчорашню випічку і скажемо, що брати, не брати.
<laughs> Я хочу свіжу. Да я хочу свіжу.
Жартую, жартую. Давайте свіжу. Давайте свіжу.
Так, булочка з пломбіром.
Далі є круасани. Бачите, є круасани тридцять-сорок гривень.
З бананом та шоколадом, маслом, так.
Це теж випічка, власна. Ну, є,
Донатси кольорові.
А, дона це
Робимо навіть
до речі, багато морозива.
кольорові так.
Можливо, кому когось ще цікавить морозиво, воно є.
холодненьке.
Ось. А що за торгова марка?
Юка.
Це найс, це
Угу.
А, найс.
Волинь.
Це Волинь.
Це Волинь.
Супер.
Е, юка це в нас холодильник.
Ага.
Гаразд, е, цей, будемо, напевно, присідати. Ми присядемо чи як?
Так, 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 так. Е, сюди.
Лимонад, лимонад візьміть. А може.
Лимонад.
Угу.
І кава тут, до речі, є хороша.
До речі, тут залишилась кава, яка була в...
Звідки кава?
Е, тут кава, яка була в е, попередньому барі, який називався е, Моцарела бар.
І мушля.
Так, і кава тут була дуже цікава, вона була з м, Ефіопії, я, наскільки я пам'ятаю, правда?
Ух.
Кава залишилась та сама, наскільки мені казав.
Зробіть їм ще кави.
Це вже третя кава за сьогодні, але добре, хай буде.
Мені можете не робити, я вже пив. Робота така, так?
Так, давайте починаємо все звідси дістанемо. Це у нас булочка з пломбіром, так?
З пломбіром.
Окей.
Прошу, лимонади.
Як будемо її їсти? Давайте зразу з неї. Булочка з пломбіром. Оба. Пломбір зверху. Чекай, я її... Ну, відносно, Юра, вибач, тобі так трошки менше, ми її весь. <laughs> Але навіть в Юри лишився пломбір.
Мені трошки менше. Ммм, я згадав.
Пломбір це крем. А, дивись.
Я згадав цей смак. Це дійсно смак дитинства.
Бачиш?
Ну,
Це булочка з кремом.
Це така маса.
Юра, вибач, я тобі дав тут дуже мало. Давай з цього боку відкуси.
Ти мені взагалі майже не дав. Ладно, ладно, добре, я собі бургера більше возьму.
Добре.
Ммм. Слухай, я згадав цей смак дитинства реально. Правда, не в школі. М, Біля школи двадцять першої було таке кафе «Морозиво» називалося.
І ти в школі пив з просеко, їв з просеко булочки, так?
М.
Це нормальне дитинство.
Ні, звичайно, я ще навіть не знав, що таке просеко і таке буває. То ми ходили в то кафе «Морозиво», і там якраз були е, такі, такі от е, тісточка.
Але знаєш, як круто? Є, такої якості, тобто якості саме випічки, там точно не було.
Напевно, не було. Давай, поки в нас не остила, е, поки не остила
Томатний сік до бургера, прошу.
Угу.
томатний сік до бургера. Чекай, вже хочу попробувати.
Поки не встиг бургер. Дивись, в мене все набагато прозаїчніше. Давай так, ти бери бургер, тебе по-багатому.
Ні-ні, бургер ми зараз, ми зараз все зробимо.
Я тобі не віддам цей.
Віддаш, віддаш.
Називається пиріжок з картоплею просто. Давай зробимо анпакінг пиріжка.
По-братськи.
Може і вийде по-братськи, може і ні. Ось картопля, ось пиріжок.
Угу. Дивись, картоплі багато досить.
Ми взяли рандомний пиріжок. Тобто ми не вибирали, щоб було побільше всього.
Нам не вибирали з великою кількістю картоплі.
Але картопля є. І її багато. О, а оце йде з томатним соком.
З томатним соком. Дуже смачно.
М. Томатний сік власного виробництва. Це дуже круто.
М.
Пояснимо, чому. М, Скажу чесно, всі ці соки, що ви пробували до того, Тобто це соки, ну, інших фірм, які ми тестили. Вони зараз мають зовсім інший смак. Чому? Тому що кляті москалі захопили половину Херсонської області.
Помідорів?
І по тих полях навіть, де є чи були помідори, там зараз купа мін. Зараз то все розміновують. Ну а ще решта території то взагалі підконтрольна під москалями. Так що поки їх не вигнали, тимчасово, поки їх не вигнали, там на даний момент фірми беруть просто томатну пасту і розводять її водою.
Тимчасово. Тимчасово.
Смак, на жаль, не той. Тому ми дуже за соку томатного саме з малих підприємств або за такі крафтові томатні соки. Оцей смачний.
Дуже смачний сік. Скільки коштує сік? дев'ятнадцять гривень за стакан. Ладно, давай розбирати бургер. Бургер з телятини. Помідор, цибулька.
А можемо якось його розпанахати і розрізати?
Так, що в нас там ще є? Зелень.
Дайте ножичок, будь ласка.
М, трохи гаряче ще. Трохи, трохи гаряче.
Ага.
Зараз ми його цей. О, ти знаєш, булочка за десять гривень. Тако, в принципі, нею можна перекусити досить непогано.
М-м, пиріжок з картоплею, тобто, так?
Ну, пиріжок з картоплею маю на увазі. Ну, булочка за чотирнадцять. Ні, це дійсно смак дитинства, це дійсно приємно. Ой, дуже вам дякую. Ну, давай подивимося, що в нас тут всередині. Ну, всередині ми подивились, гарячий, гарячий.
Гарячий, реально гарячий. Бургер.
Так, так от він виглядає на розріз, я вже казав. Огірочок, помідорчик. Дивимось листки салату.
Угу.
І зверху і знизу у нас о, соус.
Смачного, Юра.
Та бери, бери.
Ну мені, до речі, я дико кайфанув від булочки, яка називається з пломбіром.
З пломбіром. Угу.
Тому що по ціна якість це просто якийсь шок. Це смачно, це багато начинки. І булочка з картоплею — це взагалі шок ціна для туриста, який всі свої гроші прокатав на катері і має десять гривень, треба поїсти.
Я... Уявляєш? Уявляєш, приїхав чувак якийсь з Києва, наприклад, і йому кажуть, в центрі міста зайди, візьми гарну булочку і томатний сік власного виробництва.
Угу. Скільки? Вже менше долара. І це ще одна локація, де можна нормально наїстися.
Ну, тридцять гривень.
А, до речі, в самому центрі міста за один долар.
Кава.
Менше, ніж за долар.
Угу.
Що по бургеру скажеш?
Ну, дивись, на свої кошти, він коштує п'ятдесят чотири. За п'ятдесят чотири гривні ви кращого бургера в центрі міста точно не знайдете. Отак.
М.
Так, ну і десерт до кави. Також робимо самі тірамісу.
Угу.
Тірамісу, так.
Прошу.
М.
Слухай,
Дивись, класна булка. Гідна котлетка. М.
Це непоганий бургер. На свої гроші це однозначно найкращий бургер.
І ти знаєш, що мені сподобалось? З соусом побавились трошки. Я розумію, що за п'ятдесят чотири гривні там щось вимагати не треба, але, друзі,
Ммм. Це дуже ситно.
це дуже ситно і воно видно, що люди старалися. Там щось бавилися з соусом, знаєш, там м, свіжий айсберг, помідор, огірочок маринований. Все як має бути.
Я би навіть сказав, кажу, що м, так, томатний сік дев'ятнадцять гривень, то, значить, далі п'ятдесят чотири гривні.
дев'ятнадцять гривень стакан. дев'ятнадцять гривень.
По суті, умовно, там до, скажімо, за сімдесят гривень ти прекрасно їдаєшся.
Ні, це, ну, це в центрі міста я, я, я не знаю, тут дуже, дуже прикольні ціни.
В центрі це буде дуже важко зробити.
І знаєш, що мене ще підкупляє? Ти взяв і пішов.
Юрій любить солодкого тірамісу.
Давно я став любителем солодкого.
Ні, тільки сьогодні.
Я так зрозумів. <laughs> На, тобі тримай весло. От ще бургер надаю.
Для тих, до речі, хто, а, можливо, уявіть, що ви дивитесь програму, коли зараз плюс тридцять. Лимонад, власне виробництво, тридцять гривень. Це той варіант, коли ви берете його так по руку і йдете по вулиці Валовій, і вам не просто вже жарко, а трошечки навіть прохолодно від такої смакоти. Як тірамісу?
Mm. Mm. Божественно.
Угу.
Божественно. Підкупляє все. Дуже смачний крем.
Угу.
Неймовірне печиво. Какао і кавова оця от посипочка. Ну, коротше, дуже класно. На, пробуй.
Дякую.
Рекомендую.
Так, що в нас по часу, щоб ми не вибивалися з загального ефіру? Супер! Ну то що, давайте зараз робити підсумки.
<clears throat> Дивись. В центрі міста ви можете зайти з гарного скляного, мало не кришталевого бокала випити просеко,
Угу. Класний тірамісу, до речі.
взяти дуже смачний десерт, або нехило перекусити собі за які, ну, менше ніж за долар.
Так.
Менше ніж за долар.
Це можливість поїсти якісно, класно, смачно, по дуже, по справді дуже низьких цінах. В самому-самому центрі міста.
Слухай, ну, і випити просеко.
Тут смачно. Друзі, я вважаю, що варто нам подякувати, знаєте як? Перш за все, лайк. По-друге, коментар. Ну, а по-третє, звісно, поширте це відео внизу на Фейсбуці, наприклад, там є поширення, так.
Така кнопочка є. Поширення зі стрілочкою. Ну і нагадуємо, що наш партнер, інтернет-провайдер Тернет, який не дає нам ніколи скучати і ніколи не дає нам залишитись без зв'язку.
Дякуємо. Ні разу. Інтернет є завжди з нами, і це завдяки компанії Тернет. З вами був Юрій Шкільняк. Як локація називається?
Андрій Турко, Pekker. Друзі, на Валові обов'язково зайдіть, обов'язково скуштуйте просеко або томатний сік власного виробництва.
Pekker. Запрошуємо.
І моя рекомендація. Дивись, Андрій, скажи, що би тобі тут найбільше сподобалось от на даний момент?
Те, що навіть ти пробував, якщо хочеш, можеш.
Я хочу ще томатного соку, я хочу ще бургера і... Слухай, та будемо ще пробувати. Знаєш, ми тут попробували буквально десять відсотків, п'ятнадцять від цього.
Навіть нема.
Будемо ще піцу зараз пробувати, круасан ми ще не пробували.
Навіть нема.
То ще на дві-три програми як мінімум.
<laughs> Одним словом, ми продовжуємо, друзі, але вам кажемо, поширюйте відео, ставте лайки і нагадуємо, всюди добре.
Продовжуємо. А в Тернополі?
І в Україні.
Разом смачно!
Смачно. Божественно.